Давай, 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 бери чашку. Е, Доброго ранку. І с- Погода, нефиг делать. Засвітило сонечко, полетіли бджоли, за- зацвіте, скоро розпуститься дика акація жовтенька, полетять джмілі, і на душі буде веселіше. Завітав до нас у гості сьогодні наш сатирик, да, Олександр Миколайович Кошара.
Тут я
Ось, пожалуйста, не вспів у двір уже жінка чашечку кофе йому, он, от, пожалуйста, піцу. <laughs> Да. Ну, ну так. Так що сьогодні буде у нас трошки і юмору. Так що, Олександр Миколаївич, зараз я поки те діло тобі зроблю, а ти придумуй. І зараз буде гумореска.
Оце ж, бачите, приїхав по ділу, не, не пускає двір, поки гумореску не розкажеш.
Да, поки не той.
Так, невеличку. Водить батько зоопарком, пробач, хлопчика малого. Ти уважно хай продивляйся, повчає строго. О, диви, двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у його дармоєда. Два горба на спині. Він як дорветься,
Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає.
сам по... Каже, о, дивись, о, устав на ноги, до бар'єра суне. Може, синку, дати дулю. Побачиш, каже, падлюка, плюне. А синочок раз старався, роздразнив тварину. Плюнув, ну, ні, показав дулю та сховався батьку за спину. Як крутнеться, та як плюне ж бісова худоба, заліпило батьку лоба, заплювало, заліпило батькові очі, заплювало лоба, батько смив синко за вухо, потім завелося. І в кого ж таке таке вредне це?
Стерво удалося.
Удалося так.
Направлення на направляючу втулку буде зараз одроблять. Давай, Саша, одробляй, бо не дам. Будеш кобили чим хочеш.
Хорошо.
Давай, давай, розказуй.
Ходять двоє зоопарком, обоє під газом. Біля кожної тварини зупиняються разом. Перший каже, зажили б ми оце з тобою, як грахви, якби мали шиї такі довгелезні, як у цієї жирафи. Другий злиться каже, облиш мене краще у спокої. Не хочу я мати шиї та ще й довгелезної такої, бо мені, каже, бува часто нудно після перебору.
Ні, не так.
А, трохи не так, ага, ви, вичеркни, це, а, ви, ви, вичеркни, бо це я пропустив там.
От залєш чарку вранці, а водка тобі до вечора тече по горлянці.
Каже, ото, каже, ото, каже, була б насолода, вип'єш чарку вранці, а горілка тобі до вечора тече по горлянці.
Ото була б насолода. Насолода. Давай.
Другий злиться каже, облиш мене краще в спокої. Не хочу я мати шиї довгелезної такої, бо мені, каже, часто бува нудно після перебору. А на що ж, щоб так довго йшло знизу?
Я ну там трохи забув. Спасибо.
На базарі, як мужики стоять і кажуть, інтересно, цигани п'ють чи ні? А ну, каже, держіть цигана. Ну, хватили двоє держать, а один лє. А циган виривається, понятно. Вирвався та каже, ні, каже, хлопці, двоє лийте, а один хай держе. Ну, на, на дурня. Не дивися, краску мішаємо. Понятне діло, ти отверткою так не помішаєш. Нормально. Володя, висохло, да?
Да.
Так, висохло потьоком.
Що? А, була водичка де. Там. Отут вроді. Отут вроді би там вода.
Все. Так. Де трошки закрасую, Володя сказав, повитираємо. Так. Андрюша, пішов на ту сторону, бабку ще зайнята. І погнали. Ну що, все. Осталося трошки краски на ту сторону.
Топливний насос запасний. Щоб ви розуміли. Оце в такому стані він до нас прибув, як ви бачите. Хоч би пробочки закрили. Помпу сняли, грязь туди попала. Ну, от ви дивіться, як, як він був знятий е, з того самого, так його кинули, так він у газелі в кузові до нас і прибув. Ну, будемо надіятися, що він запрацює. Ну це ж не вихід з положення. Ну що це в такому стані? Що, ну невже це пробок немає, щоб оце е, його пробками закрити? Вакуум, все це діло його просто подламували. Ех. Ну, зараз одмиємо, чи очистимо від пилі і грязі, да, Володя? Не вести ж мені його так. От зараз все позакриваю, вимию, повезу до Володі, хай він його провірить. Ну, форсунок нема. Як насос без. Ну, от так. Станочок уже висох. Значить, щоб ви розуміли, це масличко трошки, що краска растворителем не розводиться, розводиться водою. Ну, водою і не відмивається. Пульверизатор еле отшкребли. Ми до цього всього діла. Ну, красочка вже висохла, вона не блискуча, вона матова. Ну, таку й замовляли, щоб воно не дуже, як кажуть, в глаза кидалося, бо сороки вкрадуть. От завтра ми все це діло демонтуємо, очистимо, промажемо, соберемо і поставимо на жабки. І буде із станком все. Тільки що ми приїхали із города, їздили до Воли- Владимира Ніколаєвича Ус. Е, До мій товариш по пожарній частині возили очередний насос е, з О М триста шістдесят шість А на провірку. Прийшов сьогодні е, з Ковеля від Андрія. Ну, що я вам хочу сказати? Аби не повіз на провірку, і всю ніч не спав би. Бо тому що насос знову прийшов в такому вигляді, що на нього було е, страшно дивитися. Ми відео знімали, і там воно ж є. Ну, що виходить? Володя кинув його на стенд, провірив кожну плунжерну пару, скільки вона держе і чи тримає. Ну, плунжерні пари за шістсот атмосфер і не продавлюються. Держать, давлять вони капітально. І запорні клапанці, які отут стоять, вони, він їх провіряв при десяти атмосферах. Каже, стоїть на місці, як у бандита ножик, що держе, нічого діла. Так що хоч з насосом. Ну, опять же ж друге, форсунок то до нього немає. Тепер будемо ждати, коли ж це Андрюха нам прийшле форсунки, щоб уже разом його це все діло підкоректувати і тоді ж уже поставити його на мотор.
Оце отак. Так що завтра ми його помиємо і хай він жде. Підожди, а, пробки з цієї сторони Володя поставив. Ну, це ж тільки ж, що ж, масло було залите е, у тому моторі чорненне, поки туди довезли, воно все витекло. Ну, понятне діло, він у дизельному паливі. Ну, завтра ми його вимиємо, це все. Це все не проблема. Вимиємо і буде він. Так що, хух, хоч тут трошки повезло. Краску підбирали на замовлення. Возили осколок краски, якого кольору, сюди-туди. От така вона краска. Емаль, емаль акрилова для дерева і металу. Но діло в тому, що растворителем не розводиться, сворачується, розводиться водою, але водою вона не змивається. На даний момент краска висохла, вона не береться. Завтра будемо ми, так сказати, собирати. Бо будете все рівно питання задавати, а який колір, а яка що до чого. Колір підбирали, там спеціальний такий апарат, який знає, якої краски стільки додавить, якому процентом соотношення наколотили, і от така вона. Ну, ще тут трошки осталося, може де царапнем та підкрасить. Хотіли ми підкрашувати ті деталі, які оббиті, а прийшлось покрасити його увесь, тому що, ну, ви, ви як бачите, що свіжа краска і е, не свіжа краска, вона, як би ти не підбирав, вона відрізняється. Так що трошки осталося ще й цієї краски. Ну, цей станок поки красить ми не будемо, тому що немає в нас е, часу на це все діло. Надо це зібрати, а потім вже братися за машину. І, ну, отак. А там поживемо, побачимо, що ми будемо далі робити. Так що дивіться, кому цікаво, <laughs> чим ми тут займаємося. Вчора і сьогодні в гаражі не підмітали, тому що все покрашене, нічого тут пиляку підіймати, тому що все воно сяде, і тоді те, що робив, і все воно піде на смарку. Отак. Та краска, вона автомобільна та блистить. Чого чорний колір? Того ж отак Володі, як кажуть, захотілося. Чорний колір, ми в чорний покрасили. <laughs> Пишуть е, мої підписники, що тепер уже не Мерседес. Що, колір визначає модель мотора, чи я щось не розумію? Ребята, ну що ви таке розказуєте? Ви знаєте, як раніше в ті часи казали, що Мерседес легковий, він був або білий, або жовтий. А зараз вони різного кольору, так що то вже теж не Мерседес. Ну, просто ви такою е, чепухою займатися. Аби він працював, його під капотом все рівно видно не буде. А захотіли б такий колір? Ну, такий я й покрасив. На тракторах у нас теж мотори чорного кольору. А який туди? Зелений, і що ж воно буде? Те червоне, те чорне, те зелене, і що це? Попугай чи що? В общем, на вкус и цвет товарища нет, придбаєте, красте в який хочете. Ми не проти. Ну, а ми робимо так, як нам хочеться. На все добре.